Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаю ось такого відносно нового магазину, який недавно відчинили біля нас, називається Family Farm and Home. Хто проживає в Америці, то дуже схожий магазин на Tractor Supplies. Тут все для господарства, і сьогодні я потрапила на ось таку милоту, маленькі курчатка, індичатка. Ніде не було табличок, що не можна торкатися, і я не витримала. Дуже хотілося мені взяти в руки маленьке курчатко, тому що я цього не робила вже дуже-дуже багато років. Таке воно миле, таке гарненьке, жовтеньке і пухнасте. В цьому магазині є і курники, і різні клітки, і техніка, і все для саду-городу. Що тільки немає. І різні меблі для вулиці, гойдалки. Зараз обійду з вами трішки і все покажу. Ось такий фонтан для пташок, різні таблички, декор навколо дому чи для лендскейпу все. Навіть були ось іграшки м'які у вигляді кур чи інших свійських тваринок $13. Походила трішки, порозглядала меблі вуличні. Одяг також можна тут придбати, все з такою фермерською тематикою, з тракторами, з різними тваринами. Ціни не можу сказати, що дешеві тут. Буває в інших магазинах дешевше, але і не зовсім дорого. Але причиною, чому я зупинилася, тому що їхала і з вулиці побачила рослинки. Тому вирішила, чому б і ні. Я дуже хотіла подивитися, ось така ще гейхера була, але я вже собі купила. Такого розміру горшки з багаторічними квітами по $8. Хотіла і гвоздички, і ось цю Вероніку. Кущиків різних багато. Хто дивиться всі мої відео, пам'ятає, я недавно на іншій фермі була, там рододендрон коштував $75, а тут 35. Також подивилася, що кущик лохини можна придбати за $13, отож задумалася також над такою опцією.
З чим ви думаєте, я їду додому? З кущиком самшиту. От чого-чого, а самшиту в мене немає. Ось так цей магазин називається.
Family Farm and Home. Не знаю, чи у всіх штатах є. Це недавно відкрили, дуже ціни нормальні. Писало $10, але на касі вийшло з податками 9. Сказали, що якийсь там розпродаж. Як він гарно пахне. Буду мати і ще, що дуже добре, його посаджу в свій тіньовий квітник, тому що тут пише, хоч на сонці, хоч в тіні, будь-де буде рости. Так, я вже вам можу сьогодні показати свій довершений майже квітник тіньовий. В куточку мальву посадила, якщо чесно, не знаю, якого вона буде кольору. Не пам'ятаю, чи це рожева, жовта або біла. Самшит ось тут. Тут мої гейхера, хоста, стільба. Знову хоста, гейхера. Тут азалія і тут буде, надіюсь, жовта півонія вилізе, прийметься. Так, тимчасово камінчики де-не-де великі знайшла, порозкладала. Але ще планую на фермі місцевій поїхати купити такі бальзаміни, так? Квіточки різнокольорові, вони люблять тінь. І отак тут по всій довжині квітника висадити. Мені дуже подобається. Нарешті я маю такий результат, як я собі і уявляла. Надіюсь, все мені гарно прийметься і буде мене радувати з року в рік, тому що всі тут рослинки багаторічні. Всім привіт! Ми з Брендоном в ресторані заїхали на обід. А поки дітки в школі, ми вирішили трішки сьогодні виїхати з дому і провести разом час. Спочатку нам принесли ось такі булочки. Так як поки ви чекаєте їжу на перекус. Дуже дивно, тому що вони солодкі. Я як з'їм ту булочку, то я вже їсти не захочу. Я замовила собі рибку печену, і до неї треба вибрати дві ніби side dishes, гарніри. То я салатик взяла. Тим салатиком вже я би наїлася, якщо чесно, ну але заправка ренч називається, смачненька. І ще буде картопля фрі до рибки. От так виглядає моя рибка. Картопля фрі, рибка в якомусь лимонному соусі з перцем. Ще дали якийсь такий. Брендона. Бургер.
Ще хочу показати невеличкі покупочки сьогоднішні, особливо, що купила для Марчика, а то завжди мені <laughs> зауваження роблять, що я завжди Каті купую собі, а хлопцям нічого. Просто так попадає, що або не знімаю, або дійсно не купляємо в той час, коли собі. Сьогодні трішки йому на літо взяла речей ось таку сорочечку. Вона така ось як жаткою такою йде, і разом з шортиками набір. Йому якраз вже шортиків новеньких потрібно було кілька різних, то оце я люблю такі кольори, вони м'ягесенькі, не такі дубові, як джинсові. То такий набір. Це з магазину, здається, Ross. Так, це в Ross магазині. Такий набір коштує 9,99, 10 доларів у магазині Ross. Далі з Burlington магазину взяла йому шортики такі чорні на резиночці за 7 доларів, 6,99 New Balance фірми. Бачите, у магазині New Balance вони коштували 30 доларів. Чорні до всього підійдуть. Ще одні чорні так співпало, але ці легші такі в сіточку. Фірма Nike Air і Jordan. Оригінальна ціна 20 доларів. Я в Бурлінгтоні взяла за 5,99. І також з Бурлінгтона Levi's футболочка біленька з такою камуфляжною вставочкою за 3,99, 4 долари. Оригінальна ціна 18. Далі забігала ще в Dollar Tree магазин, де все по долару 25, і купила для колібрі поїлочку, тому що наша скляна одна розбилася, друга десь згубилася, то побачила пластикову, то хай буде пластикова, ще легше, вона так зручно тут зверху тільки відкривається. Зараз я зроблю для них сироп, цукор з водичкою, можливо, вже будуть прилітати. Далі, зверніть увагу, хто в Америці, є в Dollar Tree, ну, по крайній мірі нашому, такий спрей для комарів. Все на есенційних олійках і виробник Турція. Турки, так що запах дуже приємний. Кому потрібно. Ніби комарів не дуже є багато, але минулого року було більше, ніж завжди. Думаю, кину, нехай буде. І для себе я сьогодні купила в магазині Marshalls такі низенькі шкарпетки. Тут є темно-сині, білі, сірі і бежеві. 6, здається. 8 пар за 9,99, 60% бавовна. Це те, що я на що звертаю увагу в шкарпетках. Мені В спортзал потрібно такі низенькі для кросівок. І ще в Рос-магазині взяла діткам. Також, хто заходить, завжди звертайте увагу, тому що закінчився сезон пасхальний. Продавали ось ці такі сонечка від Kinder по 49 центів. Взяла дві упаковки. Одну ми вже відкрили, там ось такі маленькі і дуже-дуже смачні ці цукерочки. Ось в мене тут в такій посудині від Іванки зберігаються, то дітки собі вони вже трішки розм'якли, бо я їхала в авто, але ви знаєте, який кіндер шоколад всередині таке молочне, це дуже, дуже смачне, цікаво. Хто тут виробник в нас? Kinder Made in Italy пише. Ну, але за 49 центів взагалі коштували 3,49. Хочу показати, які всередині, але вони м'ягенькі стали на сонечку в машині. Ось такі. Смакота. Ось такі покупочки. Так, вчора я ще собі докупила кілька таких жовтих чорнобривців, але то вже, певно, коти мої постаралися всі квіточки поламати. І ось цей, як воно називається? Лобелія. Такі синенькі. Я так вирішила, отут, де я висаджувала лілії, я їх обрізала вже. Я собі ось так оздобила камінчиками, поки що тимчасово. Там я посіяла кілька чорнобривців з насіння. Не знаю, чи щось буде, але пробую. І тут ряд ще посіяла матіоли. А отут так з краю я хочу таку якусь синю-жовту композицію зробити з чорнобривців і з цієї лобелії. От якось так розділила. Воно ще розростеться і думаю, тут такий буде край гарненький. Посередині, як я кажу, посіяла матіолу, то щоб нам пахло гарно тут на порозі. Загадка: знайдіть кота. Тут вже як клематіс розростається, в нього зразу там нірка своя, він завжди туди лізе за колесо, і от така балдьошка в нього. <laughs>
І як ви бачили у минулому відео, я вже купила розсаду на город і також докупила в тіньовий квітник собі колеус та бальзаміни. Сьогодні під вечір, вже коли заходило сонечко, не було настільки спекотно, як цілий день, вирішила все висадити у землю. Нарешті мій квітник оживляється, перетворюється на такий, як я собі і бачила.
Поливаю все гарно водичкою і надіюся, буде все мені гарно і добре рости. От так ожив мій квітник, як на мене, і як все ще розростеться, то, думаю, буде взагалі краса, але чекаємо результату. Я всім щиро вдячна за перегляд. Ми з вами зустрінемося в наступному відео. Бувайте здоровенькі, всіх вам благ!
Несе Галя воду.